Фарбуємо великодні писанки восковими кольоровими олівцями. Справа дуже легка, вам точно сподобається. Для початку беремо наші воскові олівці і нарізаємо на дрібненькі шматочки. Набираємо віск у писачок, розігріваємо на вогні і починаємо малюнок на яйці. Ви можете перед цим зробити схему на яєчкові простим олівцем, а можете імпровізувати так, як це роблю я. Отож, якісь лінії, вигини, все, що вам заманеться, все, що вам прийде в голову, усе можна робити, обираючи різні кольори, в залежності від того, який колір якого олівця ви оберете. Насправді це заняття буде корисним не лише для дорослих, а й діти з ним чудово справляться. Ви, звичайно, теж можете їм перед тим намалювати ескіз, по якому вони будуть розфарбовувати, але краще це зробити за допомогою фантазії дитини. Це дуже захоплююче. Цікавим у даній техніці є те, що ви можете комбінувати декілька кольорів одразу. Наприклад, як це роблю тут я. На зеленому фоні я додаю ще помаранчевий колір. Можна з'єднувати абсолютно різні кольори, і воно завжди вийде прекрасно. Наголошую, що яйця перед роботою в даній техніці вже повинні бути варені, аби ми його розмалювали і воно уже тоді було повністю готовим.
Ось така краса у нас вийшла. Дуже цікаво, весело і, головне, подобається дітям.